Вітаємо, друзі! Сьогодні ми знову з вами разом і говоримо про новини Пришибської територіальної громади. Поряд зі мною Ольга Довгань.
Та Олег Решетило.
І з чого ми почнемо? Мабуть, з скандалів. Давно ми не починали ще з скандалу. А скандал він такий, як зазвичай, якийсь слабенький, але незрозумілий.
Незрозумілий.
Ну, вся історія в тому, що коли дорослі вмішуються в дитячі звичайні там конкурси, змагання там і будь-що, зразу виникає якісь дур...
Заходи. Спірні питання.
спірні питання, дурниці, і в результаті всі з усіма пересварилися. А що там було? В двох словах.
До свята Дня закоханих був оголошений конкурс на найкращу Валентинку.
У школі, в ліцеї.
У школі це був шкільний конкурс, де проводились голосування в закритій групі ліцею «Лідер», де могли проголосувати там щонайменше діти, ну, учасники групи, діти, батьки, там, вчителі. Але така трапилася цікава ситуація. До речі, хочу відмітити, що от, що мені дуже сподобалося, вчитель, який організовував цей конкурс, і потім уже, коли йшло саме голосування, то під кожною роботою вона не була підписана, там, чия це була робота, щоб це було все легітимно. Це було просто номер роботи. І потім вона пропонувала.
Тобто, стоп, зараз ми розкажемо. Тобто були роботи до Дня Валентина, правильно?
Так. Так.
Вони були опубліковані у групі, і діти повинні проголосувати.
У групі цієї ліцею «Лідер». За кожен.
Вони були анонімні, тобто ніхто не знав, чия це робота, і вже за кількістю голосів потім визначали переможця.
От, що саме головне, так.
Правильно?
Так, перше, друге, третє місце.
Переможці були визначені.
І після цього був шквал емоцій.
Чому?
Ну, як виявляється, та дитина, яка зайняла друге місце, мама – це працівник виконавчого комітету, вона там виявила бажання і написала цілий пост щодо проведення цього конкурсу.
Ну, я так розумію, що вони в процесі цього голосування включилися в цю роботу.
І вплинули на цей процес голосування.
Тобто вони почали підключати там людей, дорослих для голосування.
Зокрема, працівників виконавчого комітету та сільської ради, які взагалі...
Ну, мабуть. Ну, це ми, ми ж не знаємо достеменно.
Ні, чому? Там же ж видно по вподобайках, хто голосував.
А, отак навіть.
Ну, звичайно.
О, ну, зрозуміло. І далі що?
Ну, і саме ця мама, вона звинуватила е, вчителя, який організовував, тому, що голосування було проведено неправомірно і взагалі, що вона була зацікавлена в цьому голосуванні. Хоча, переглядаючи особисто я і там знайомі, ну, я цього не побачила, навпаки, дуже гарна ідея і дуже гарні роботи. Я також приймала участь, я не знала, чия саме ця робота, але я голосувала саме за ту роботу, яка мені сподобалася, саме за той номер.
Ну, чудово. Ну, класна ідея, класна. Ну, завжди треба туди влізти дорослим і щось влаштувати якусь, ну,
Зіпсувати, щоб не було бажання потім ні в дітей, ні в вчителя займатися цим.
просто І головне, навіщо було ображати вчителя, який душу вкладав в цей конкурс. Це ж не так просто сьогодні донести дітям, завести, зацікавити їх, щоб вони мотивувати їх.
Зацікавити.
Це ж це талант, це труд, це, за це треба дякувати і платити, відповідно. А замість цього вони собі дозволяють, саме сидять на нормальних, да? Там же ж порядок у них там.
Ну, звичайно.
Там же у них все дода... напруженість, все там, премії, все в них є. А тут, ну воно ж, це видно ж вони відчувають як слово, що працюю в виконкомі, так це ж зразу ж, мабуть, статус для села.
Ну, але цього не повинно бути, тим паче, коли це стосується дітей.
Добре.
Але
Сподіваюся, це буде гарним уроком і трошечки.
і побажаємо, щоб вчитель не звертала на це увагу, а й надалі працювала в тому ж напрямку, який і на, на, на сьогодні.
Ну так.
До речі, щодо проведення Дня закоханих, пройшла піжамна вечірка у Комендантівському сільському клубі по типу «Хто зверху?».
Також цього тижня вся Україна відзначала і вшановувала пам'ять Героїв Небесної Сотні, річницю цього е, такої страшної трагедії, яка змінила історію розвитку всієї держави. Тому в кожному закладі проходили відповідно заходи, і такі заходи пройшли і в ліцеї «Лідер», і в будин, і в будинку.
Так, і в Пришибському центрі культури та дозвілля. Зокрема, у ліцеї «Лідер» учителем Оксаною Івахненко у музеї для п'ятого класу був проведений і урок історії. Також для учнів перших-четвертих класів був проведений майстер-клас, де вони виготовляли янголів пам'яті. І потім ці свої роботи, дітки, які виконали, вони передали також до музею.
А в Пришибському центральному будинку культури пройшла літературно-музична композиція. Міжнародний день рідної мови теж відзначали в усій державі і, безумовно, це знайшло відображення в заходах, які проводились в Пришибській територіальній громаді.
Зокрема, в Комендантівському сільському клубі пройшла інтелектуально-розважальна гра «Мова єднає всіх».
Да, а як же реагує сьогодні освіта на критику, яка лунає з наших випусків?
Після наших випусків на наступний день щотижнева нарада перед педагогічними працівниками. І вони детально аналізують наш випуск.
Ух ти! Так ми готові сьогодні працювати з ними, ми готові прийти на цю нараду і там разом і подискутувати з приводу змін, які бажають, чи які недороблені, чи які, що там треба влаштувати, якщо... Ну, це ми так.
Ну, поки що нас не пускають у стіни навчального закладу.
А, а тим часом чудять далі.
Ну, на жаль, так.
А що там не так?
Ну, зокрема, от двадцять другого лютого потрібно було прийняти рішення щодо навчання дітей. Так от, замість того, щоб керуватися відповідно наказом начальника відділу освіти, директор навчального закладу позривала педагогічних працівників з уроків, при тому двічі за день. І от що ми з вами бачимо, чим же займалися діти.
А, а діти, а діти в цей час були...
Ну, як діти.
Ну, діти як діти, до них питань нема, просто що їх залишили. А, а навіщо їй радитися з такою кількістю, що всіх підряд є ж.
Ну, можливо, щоб не брати відповідальність особисто на себе.
А Світлана Грисюк самоусунулася з цього питання.
Так.
Ну, нічого. А що? А там ще...
До речі, вона не усунула з іншого питання, щоб скрізь виключили із групи, з особистих е, довгань, щоб вона не черпала інформацію для Пришиб Тудей.
З яку?
При тому, що в групі я була.
А, тобто вони вважають, що інформацію нам не люди приносять, а ти черпаєш виключно із їхніх там...
Так. Вони просто не розуміють, що ми спілкуємося з людьми, ми відкриті до спілкування. І зрозумійте одне, що в навчальному закладі двісті дітей. У дітей є батьки, і ми з ними є педагогічні працівники.
І, і всіх не залякати.
На жаль, ні, так що
Да. Які критично мислять, аналізують і теж дають оцінку діям безпосередньо і педагогічному, ну, керівник адміністрації школи. До речі, я так зрозумів, що там із журналами тепер питання цікаве, так?
цікава ситуація.
А, а як?
Вчителі не можуть отримати журнал.
Тобто раніше журнали стояли в боксах, правильно?
Так, вчитель мав змогу підійти до одинадцятого.
Підписані від першого до десятого, до одинадцятого класу. А тепер е, бокс, бокс пустий, а...
Вони приходять, так. Вчителі підходять і чекають, поки відімкнуть приймальню і їм видадуть журнал особисто в руки.
О. Це після того, як ми показали, що там оцінки не вміють, забувають ставити, так?
Але цим, ну, на жаль, ситуація і на сьогодні не виправлена.
Так зараз же ж і... А електронні журнали хоч ведуться?
Ну, це питання. До речі, треба вивчити це питання.
Майте на увазі, доберемося й до електронних.
Це взагалі не проблема.
<laughs> Ну так, да, це ж батьки ж бачать їх. Так, то ми шуткуємо. Ну і, а, і взагалі ж, наскільки Світлана Грисюк і Валентина Городянко, вони дуже активні в плані, вони не байдужі до Ольги Довгань.
Так.
Вони їздили нещодавно на засідання судове в якості кого там, свідків чи кого вони, да? Спочатку і возили знову чергові папери, щоб суд прийняв до уваги, що ти розвалюєш громаду, знищуєш освіту.
Вони з проханням, так, і зверталися з проханням, щоб залучили свідків по даному питанню.
Все. Ну і, і що суд?
Ну, відхилили дане прохання.
Тобто ви зрозуміли, продовжується суд по відновленню на роботи, на роботі Ольги Довгань, яка працювала тут керівником відділу освіти. Потім отримала три догани і її виставили за двері. І намагалися це зробити з ганьбою, так би мовити. Тепер ті три догани відсудила, так, їх скасував суд, залишилось поновитись на роботі. І ось іде ще, це апеляційний вже суд. Такий суд вже відбувся ж?
Ні, це не апеляційний. Це справа по поновленню.
А, це перший. Це перший, да, перший.
Так.
Ну, тобто йде ще перший суд по поновленню. Як він закінчиться ж. І от вони виступали в якості свідків, намагались долучитися, щоб там поливати на те брудом перед судом і так далі, щось там свідчити. Ну, суд не прийняв їх в якості свідків. От якось так. А ти з адвокатом теж їздиш на суди? А як?
Ні, ми працюємо в онлайн форматі.
Так а чого?
Підключаємось до засідання і працюємо з місця.
А чому пані Грисюк і пані Городянко поїхали в суд безпосередньо? Вони ж теж могли підключитися.
Так, звичайно.
І що, а адвокат їх?
Ні, два засідання вони відвідують самостійно, без нього.
Вони юридично підковані, мабуть.
Пані Світлана, зокрема.
А як програє, тоді платитимуть з бюджету громади.
Просто сама поїздка включає в себе витрати на дизельне пальне, виплати на відрядження. І та взагалі цей час можна було провести на робочому місці.
Ну, так можна в Полтаву поїхати, скупитись там, по ділам.
Галушок поїсти.
О, теж варіант. Ну, нічого. Головне, що суд чітко досліджує ситуацію. Потім повідомимо про результат. Рухаємося.
До речі, вони не тільки на засідання суду разом приїздили, вони ще й особисто контролювали е, в ліцеї «Лідер», як же причепили щитки баскетбольні з кільцями. До речі, після нашого випуску.
О, а що? Так, що їх невже тепер є де дівчатам тренуватися і хлопцям?
Так.
Так це ж чудово. Респект Валентині Івановні і Світлані
Грисюк.
Півроку, але щитки висять.
Щитки висять, діти є де займатися. Це дуже чудово. Ми, ми, ми тільки ми готові і далі щось вам допомогти, щоб у вас швидше йшла робота. А, до речі, минулого тижня ми говорили, як голова Кременчуцької військової районної адміністрації Олег Лєднік коментував, що невиконані бюджетні плани по збору коштів на теренах чотирьох громад. Зокрема, називалась Пришибська громада, яка виконала, увага, на п'ятдесят дев'ять відсотків лише збір податків.
В Пришибі дуже велике невиконання. Всього виконано бюджетні показники на п'ятдесят дев'ять і сім десятих відсотка. Просідання на сорок відсотків.
Тобто план по збору податків не виконаний. І називалася причина, що бюджетоутворююче начебто підприємство, ну, сьогодні працює, ви самі розумієте як. Так ось, ну, я таки ж аналізую ситуацію, і я вважаю, що щось помилилося, мабуть, у Кременчуцькій військовій адміністрації, тому що е, очевидно, що в Пришибській громаді завищено. Ну, по-перше, некоректно порівнювати січень місяць, взагалі його брати до уваги по виконанню бюджету. Це непрофесійно. Взагалі. Е, січень місяць він своєрідний. І його ніколи економісти, в принципі, місцевого бюджету не беруть в аналітику. Ніколи. Вон це не показник. Десь лютий березень, от тоді вже можна дивитися, яка тенденція йде щодо податків. Це перше. А по-друге, там дуже так складно зроблена система, що е, Пришиб вимушений був завищити план по збору і поставили завищений план, відповідно, зібрати він не міг ці кошти, і, відповідно, не виконав бюджет. То отут або допомогти Пришибу районна адміністрація не змогла, або підправити їх, або проконтролювати, або промовчити, не вийшло. І тому е, прийшлося виправдовуватися голові адміністрації перед журналістами з приводу невиконання бюджету. Ну не може бути, щоб бюджетоутворююче підприємство підвело громаду. Тому що е, на сорок відсотків, тому що, дивіться, там же ж на кілька відсотків тільки не виконали Горішні Плавні і інші громади, які теж причетні до цього підприємства.
Кременчуцька громада виконала на дев'яносто один і два відсотка бюджетні показники. Горішньоплавнівська чуть-чуть не дотягнула дев'яносто дев'ять і сім десятих, невиконання на нуль цілих три десятих відсотка. Тож саме в Семенівці виконання дев'яносто вісім і вісім десятих відсотків, недовиконання один і два десятих відсотка.
А тут раптом сорок відсотків. Значить, завищили плани реально і, і, і нічого. Тому і некоректно, але будемо дивитись тепер з приводу того, як буде розвиватись події. Тепер же ж увага до виконання бюджету прикута відповідно. Тому Закінчиться лютий, березень, і будемо постійно моніторити і аналізувати. І в цьому нам буде допомагати що? Закон, прийнятий Верховною Радою, так?
До речі, дуже цікавий закон.
А що він передбачає?
А передбачає, що тепер сесії вони будуть транслюватися. Також після завершення військового стану.
Ну, транслюватись там в прямому ефірі зобов'язують транслювати, а до завершення будуть в записі вони будуть викладати їх.
Так. В записі, але оприлюднювати. І також засідання постійно діючих комісій. І також, що дуже важливо, тому що у нас цього поки що немає, от коли виставляють на сайті проекти рішень без додатків, то там обов'язковою вимогою є, щоб додатки були відкриті і прозорі.
Тобто від першої буковки до останньої повинно все бути опубліковано і прозоро.
Так.
І тепер не сховаєте від журналістів інформацію аж ніяк. Все повинно.
А пам'ятаєте наші перші засідання комісії?
А ми тут боролися, добивались, приходили, нас намагали, визивали поліцію.
Не пускали.
Тут чудеса просто. Ну, нарешті, десь, мабуть, же не ми тільки, тільки одні намагаємось достукатися і визна, ну, що ви намагаємося достукатись і з'ясувати деякі обставини, ті чи інші цифри, чи факти, чи будь-чи інформацію, щоб донести людям.
Я думаю, ні.
Очевидно ж, по, по всій Україні створилися оці князівства, створилися оці закриті клуби е, по розподілу бюджетів, земель е, і, і надр, і всього іншого. І тепер, ну, в Верховній Раді ж ця інформація зібралася і врешті-решт вирішили прийняти рішення, тому що вже взагалі, видно ж, дуже все плачевна ситуація.
Прийняли це рішення.
Не просто ж так. Тому будемо сподіватися, що продовжуємо співпрацю із е, і моніторинг діяльності Пришибської територіальної влади в Пришибській територіальній громаді.
Будемо працювати прозоро і відкрито.
А серед позитивного дуже цікава інформація, нарешті-решт, відомий і будинок, мешканці відомого будинку врешті-решт отримали цивілізацію.
Будинок.
Цивіліза... Послуги, які відповідають, ну, хоча б трошечки сьогоденню. Так? Сьогодні вони мають і каналізацію, і водопостачання, і все це підключено, і все це працює.
Ну,
По всякому разі, так нам повідомили мешканці цього будинку.
будинку.
Так що ми вас вітаємо.
Але я думаю, що потрібно відзначити, що саме за участі цих депутатів, які зараз працюють, було прийнято дане рішення.
Да, ця команда депутатів таки ж дослухалася е, і почула цих мешканців, які десятками років мучились, страждали, там не одне покоління виросло в тих жахливих умовах, коли вбиральня на вулиці, вода в колонці на вулиці, підвізна, потім в колонці на вулиці.
Підвізна.
Ну, взагалі щось воно було там непонятно.
Ну, головне, що в сільській раді вода була.
Ну, спочатку ж, куме, спочатку для мене, а потім для всіх. Да, чи як?
Ну, якось так.
Ну, то таке. Ну, все одно на, треба віддати належне Валентині Івановні, вона підтримала і, ідею депутатів і, і, і разом з депутатським корпусом таки ж внесла ці пропозиції, кошти. Тут респект, нічого не можу сказати. Все ж таки почула, і хоч і з запізненням по, по роках, можливо, для тих людей, але все одно сьогодні вони мають гарні і нормальні умови.
Нарешті. Що ж відбувалося на теренах нашої Полтавщини цього тижня?
У районах триває робота з облаштування укриттів. У сховищах проводять капітальні та поточні ремонти, враховують потреби людей з інвалідністю. Саме зараз триває ремонт восьми захисних споруд. Нині ремонтують два укриття в Лубенському, п'ять в Полтавському та одне в Миргородському районах. Через ворожу атаку Б П Л А частково зазнали ушкодження дах та вікна приватного будинку на Полтавщині. Національний президентський оркестр завершив концертний тур Полтавщиною. Зібрав аншлаги в Полтаві, Пирятині, Горішніх Плавнях, Хоролі та Чутовому. Серед глядачів чимало військовослужбовців. На Кременчуччині сталося три пожежі. Загоряння зафіксували в Козельщинській громаді одне, в Градижській. Постраждалих нема, але вогонь знищив вісім тонн лугового сіна, покрівлю будинків, рослинність та на території площею один гектар. За кошти платників податків обласна лікарня отримала медичне обладнання. Про це розповів голова Полтавської обласної військової адміністрації Філіп Пронін.
Новий магнітно-резонансний томограф встановили в обласній лікарні. Його придбали за майже п'ятдесят мільйонів гривень з облбюджету. Приміщення підготували за рахунок майже п'яти мільйонів гривень Національної служби здоров'я України. Апарат допомагатиме проводити діагностику цивільним і військовим, розвантажить чергу пацієнтів на обстеження. Такі послуги для людей безкоштовні за направленням лікаря. Від ЮНІСЕФ отримує швидку для порятунку новонароджених малюків. Це перша автівка такого зразка і комплектування в області. Вона дозволяє не лише перевозити, а й надавати невідкладну допомогу дітям з найменшою вагою. Швидка має новітню апаратуру, обладнана механізмами, які мінімізують поштовхи під час руху.
Як виглядає два роки нашої боротьби на карті? Два роки тому Росія розпочала велику війну. Збройні сили України та наша єдність понад сімсот тридцять днів стримують російську навалу. На відео показано, як Росія окупувала Україну і як Збройні сили України повертали захоплені території.
Ну а на цьому поки що все. Зустрінемось за тиждень. Слідкуйте за нашими новинами.